Зняли бруківку на прохідній частині, бруд, пісок, туалет для тварин. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Я вам зараз читаю скаргу на порталі п'ятнадцять тридцять п'ять, куди небайдужі одесити і не тільки можуть писати, якщо їх щось не влаштовує. Ось какашки. Ось, власне, цей шматок, де знято бруківочку, і там ще шматок. І ось вся ця бруківка акуратно поскладена в кутку. Для кого і для чого, ми не знаємо. Налітай, покупай, недорого. І тут скоро може не опинитися. Ми бачимо, що тут, тут за парканчиком е, іде якесь будівництво, якийсь новий е, будиночок. Чи це пов'язано якимось чином з цим новим будиночком, чи не пов'язано, ми не знаємо. Але ось подкоп іде звідти. Ну і ось продовження, власне, марлезонського балета. Тут ми бачимо е, теж е, кимось напісяно уже. Пилюка летить, спека. І люди, якщо це можуть обійти, то класно, якщо не можуть, то собі калічать ніжки. Це Велика Арнаутська вулиця, номер сто сімнадцять. Я нагадую, що на ремонт Великої Арнаутської не так давно були виділені мільйони. І займатися цим повинен був, здається, Росдорстрой. Тільки вони зараз кажуть, що це стосувалося проїжджої частини, а це типу асфальт.
A Prefeitura de Xique-Xique solucionou o problema do enorme buraco. Foram tampados com papelão. Achei uma atitude linda e eficaz.
Міська рада, ка пе «Міські дороги». Хто там займається латанням непроїжджих частин? Будь ласка, на освоєні з бюджету кошти приїдьте і закладіть назад ось цей от публічний туалет для тварин. А ми простежимо, ви нам повірте. Е, якщо ви, дорогі одесити і гості міста, знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть на служби гарячі, звертайтесь, добивайтесь, щоб наше місто було в гарному стані. А ми побачимося знову на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть ноги.